Перші згадки про сходження священного вогню в Єрусалимі датуються початком християнської ери. Найдавніші писемні свідчення про це чудо, що дійшли до нас, знаходимо у церковних істориків IV століття Григорія Ніського і Сильвії Аквітанської. Історик Євсевій Памфіл описав випадок. Було це у другому столітті. Напередодні Пасхи у лампадах біля гробу Господнього закінчилася олія. І тоді з благословення патріарха Наркиса посудини наповнили водою із Силоамського джерела. Після цього вони самі зайнялися і горіли всю пасхальну службу. Важливо, що протягом багатьох віків вогонь сходить напередодні Пасхи саме за календарем православної церкви. Виробився спеціальний чин отримання благодатного вогню. З деяким доповненням він дійшов і до наших днів. У храмі гасяться всі свічки, лампади і панікадила. Ще до початку ХХ століття за цим особливо слідкували представники турецької влади, які також проводили обшук у Кувуклії. На плиту гробу Господнього ставиться лампада, наповнена олією, але не розпалена, поряд розкладається вата. Після цього каплиця закривається і опечатується. О 1:30 до храму приходить духовенство у повному облаченні на чолі з патріархом Єрусалимським. У вівтарі вони готуються до відповідального моменту отримання священного вогню. У храм вбігає арабська православна молодь, чия присутність – обов'язковий атрибут великодніх торжеств. Молоді люди у досить незвичній для європейських християн формі прославляють Господа і Матір Божу. Вони сидять на спинах один в одного і скандують арабською: «Немає віри, крім віри православної, Христос – істинний Бог». У середні віки, коли Єрусалим перебував під британським протекторатом, була спроба англійського губернатора заборонити ці дикунські танці, так він їх назвав. 2 години молилися віруючі, але вогонь не сходив. Тоді патріарх сам благословив впустити арабську молодь, і лише після їхніх молитов чудо звершилося. Відтоді ніхто не наважується перешкодити їм виявляти свої релігійні почуття. Вогонь у Кувуклії отримує Єрусалимський патріарх. Перед цим він знімає із себе все облачення, залишається лише в підряснику. У середні віки патріарха ретельно обшукували, чи немає він чогось, чим би можна було запалити лампаду. Предстоятель заходить у каплицю, двері запечатують великим шматком воску. Весь храм починає гаряче молитися, іноді чекати доводиться кілька годин. І ось воно чудо. Патріарх виходить із запаленими свічками. Кілька секунд, і весь храм палає. Чудодійність вогню підкреслюється тим, що перші хвилини він навіть не опалює, ним можна проводити по обличчю, волоссю.
Про сходження священного вогню знали християни в усьому світі, але привезти його за тисячі кілометрів було неможливо. Протягом ХХ століття цей шлях для Руської церкви перекривав панівний атеїстичний режим. Із настанням релігійної свободи у країнах колишнього Радянського Союзу неможливе стало можливим. Уже понад десятиліття у Велику Суботу чудесний вогонь зі Святої Землі за кілька годин прибуває і в Київ. Цього року благодатний вогонь зійшов в суботу близько 15-ї години. Делегація Української православної церкви привезла його в Київ близько 21-ї. Біля святих врат Києво-Печерської лаври вогонь зустрів предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Блаженніший митрополит Володимир благословив вірян свічками, запаленими від благодатного вогню. Після цього роздав святиню духовенству та усім, хто зібрався на соборній площі лаври. Упродовж пасхальної ночі благодатний вогонь горів у храмах та монастирях нашої церкви.